І прямо зараз дізнаємося, яка ситуація на Миколаївщині, адже з нами на прямому зв'язку начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Пане Віталію, вітаю вас. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава. На Миколаївщині
Отож, якою була крайня доба саме для вашої області?
більш-менш спокійно, обстріли були по громаді без жертв. У нас на загал, якщо не брати до уваги, на жаль, Очаків та Куцуруб, у нас більш-менш спокійно по всій області та обласному центру з початку року. Але Очаків та Куцурубська громада під щоденними обстрілами, три населені пункти на Кінбурнській косі під окупацією ще досі.
Пане Віталію, ми вже попередньо встигли поспілкуватися із начальниками Тернопільської та Рівненської ОВА і, власне, згадували про те, якою була перша тривожна доба тоді, 24 лютого 22-го. Якою вона була для вас та для вашої області?
Нервували всі, скажімо так, як це правильно сказати. Ви знаєте, на мою думку, що коли ти не бачиш на свої очі, тобі більш страшніше, тому що ти собі уявляєш це у фантазії, так? Тому в нашій області нам, мабуть, не так було страшно, на жаль, через те, що ми бачили на все очі, і ми мали щось робити. Тобто ми не жили в очікуванні якогось поганих подій, ми були вже в них, і ці події відбувалися саме поряд, і тому нам потрібно було реагувати, в нас не було часу боятися.
Зокрема, і згадуємо, що протягом року Тернопільщина приймала людей із вашої області, які вирішили її покинути і побути у відносно спокійніших регіонах України. Яка ситуація сьогодні? Чи більше мешканців повертається саме на Миколаївщину і скільки це сьогодні людей?
<clears throat> Давайте так, чіткі дані є по Миколаєву, по області не замовляли, але ситуація плюс-мінус схожа. До початку війни в Миколаєві проживало приблизно 470 тисяч людей. Як коли почалася війна, залишилося приблизно 200, тобто 270 виїхало. Це перш за все були жінки з дітьми, яких хлопці вивозили в більш безпечне місце. На зараз, після 11 листопада, приблизно ми бачимо це по мобільним операторам, у нас 400 тисяч активних мобільних абонентів в місті. Тобто люди майже всі повернулися, всі, місто оживає, область теж. Я щиро дякую нашим областям і колегам, які приймали і піклувалися про наших жителів, яким довелося, скажімо так, переміщуватися по області 24 лютого 2022 року.
Без яких неможливо уявити життя, зокрема медицина, освіта. Також не можу не згадати про промисловість. Чи відновлюють вони повільно свою роботу і як працюють?
Що стосується гуманітарного блоку та соціального, плюс-мінус, все добре, але що стосується бізнесу та підприємств, робочих місць, погано відновлюється дуже повільно. Ну, на це є об'єктивні причини, тому що в нас південь, скажімо так, України – це найзамінованіша територія, де більше всього мін зараз у світі. Це лише, що стосується Миколаївщини, це приблизно 10% від території області, це 270 тисяч гектарів, які потребують розмінування чи обстеження. Тобто через це дуже важко бізнесу тут щось планувати. Частина бізнесу була знищена, частина була релокована, і потрібен час та умови, в тому числі щодо ризиків, щодо кредитування, щоб бізнес відновлювався. Але два великих підприємства вже почали працювати. Одне з них Pepsi-Cola, яке відновлює свій завод. Інше підприємство – це світовий лідер з експорту томатів. Тому бізнес теж не боїться, бізнес теж працює і відновлюється, але ми хотіли б, щоб це було швидше, ми хотіли б, щоб це було водночас, але розумію, що є об'єктивні причини. Допомогу приймемо, якщо нашому бізнесу відновлюватися.
Пане Віталію, на завершення не можу не запитати вас про те, де відшукали в собі тоді у ті тривожні перші дні такий внутрішній спокій, який дарували усім українцям. Адже незважаючи на те, де ми були у той час, всі відкривали ваші офіційні сторінки і одразу з'являлася усмішка на обличчі. Ми розуміли, що нам не страшно нічого, бо за нами перемога.
Знаєте, може, я заспокоював себе і заодно заспокоював всіх людей, тому це було, скажімо так, ну, природно, це не було штучно створено чи необхідність. Це потрібно було інформувати людей. Я розумів, що коли люди не нервуються, вони краще працюють, краще воюють. Тому це була необхідність. І зважаючи те, що я був в матеріалі на, скажімо так, на лінії фронту, тому я ділився цією інформацією зі всіма, хто не міг її отримувати.
Я дякую вам за те, що доєдналися до нашого спецефіру. Мирного нам спокійного дня і перемоги. Дякую.